Підтримати учасників антитерористичної операції та їхні родини вже у четвер франківські депутати мають намір ухвалити відповідну програму. Зокрема, мова йде про надання пільг в оплаті комунальних послуг. Яка допомога необхідна військовим і їхнім сім'ям зараз від місцевої влади, що їм обіцяють і на що сподіватися людям, детальніше наші кореспонденти.
Скасувати оплату компослуг усім учасникам АТО та їхнім родинам. Таке рішення мають прийняти депутати Івано-Франківської міської ради. Відповідну комплексну програму підтримки учасників антитерористичної операції уже ухвалили львівські обранці.
Це буде добра ініціатива, підтримана Івано-Франківською міською радою, яка покаже, що ми сьогодні дійсно дякуємо цим людям, які воюють в зоні антитерористичної операції, які віддають своє життя для збереження нашої української незалежності.
Утім, аби отримати пільги, каже народний обранець, треба мати посвідчення учасника бойових дій чи родини загиблих у зоні АТО. Наразі в області підраховують осіб, які матимуть такий статус.
Згідно прийнятих законів Верховної Ради є зразки цих посвідчень, і сьогодні вже видаються такі посвідчення. На даний момент ця кількість ще є невелика, але ми розуміємо, що люди, які сьогодні є, беруть участь в антитерористичній операції, які зрештою оформлять ці документи, їх буде все більше і більше. І тому сьогодні по підрахунках це близько ста осіб, які в місті Івано-Франківську. Але я передбачаю, що буде щонайменше це півтора до двох тисяч осіб.
Франківці ініціативу підтримують, кажуть, хоробрості не у кожного вистачить захищати свою країну, тож вояки заслуговують на всебічну допомогу.
Безперечно. Тому що, скажімо, ті, хто повертаються з АТО, дай Боже, якщо повертаються, вони повертаються людьми, які відвоювали нашу свободу і мають, їхні родини мусять мати якісь побалашки. Тим паче, що зазвичай повертаються люди вже покалічені, як фізично, так і морально, а деякі сім'ї взагалі залишаються без годувальника. Тому це дуже потрібно.
Правильно, кладуть хлопці голови наші за що, невідомо, то хоч би ці пільги були би.
Наскільки їм це потрібно, от як ви думаєте?
Ну, я думаю, що всім потрібно, не тільки їм, ну, але так як вони на такому положенні зараз, то певно, що треба.
Вони віддають своє життя там. То як не, не користуватися? Як наші депутати користувалися скільки років і користуються, може, я й не знаю. Я вважаю, що повинні.
До речі, в обласному центрі Прикарпаття відповідні пільги мають вояки УПА та дивізії «Галичина», тож найближчим часом до них приєднаються уже герої нашого часу.